Вітаю, шановні глядачі, підписники і гості каналу. Сьогодні розповім вам про догляд за тюльпанами в кінці цвітіння або після цвітіння. Що ж, коли тюльпани вже відквітають, я думаю, ви знаєте, коли це відбувається, ви бачите, що вони вже стають ось такого вигляду, так, вже починають осипатися, ось як тут зараз на відео. Тобто, що ми у цей момент робимо? Нам необхідно їх прибрати, тому що коли ось а, осипаються оці всі пелюстки, тут утворюється насіннева коробочка, яка закладає насіння. І оця насіннева коробочка, вона витягує на себе всі поживні речовини. Ну, не всі, а, а частку поживних речовин, що не дає змогу е, розвиватися добре саме ось цибулинкам. А важливість тюльпанів – це, звісно, цибулини, тому що ми зазвичай їх розмножуємо через цибулини, адже це найлегший спосіб. Тому у такий момент, коли вже відцвітають тюльпани, ми видаляємо ось ці квітконоси з такими ось тюльпанами. Ну, є такі сорти, які більш легше виломуються, є більш е, тяжче, в залежності від сорту. Ось, наприклад, такий ось махровий сорт, його не так легко зломити, тому тут треба обов'язково секатор. Ну, дехто скаже, що краще працювати руками, ніж секатором, тому що так переносяться хвороби, віруси тюльпанів. Я вам скажу однаково, що так, що так. Коли ви починаєте проходити по всім тюльпанам і обломувати їх руками, у вас все одно на пальцях залишається сік, і ви цим соком передаєте ці хвороби цим тюльпанам. Тому найкраща профілактика – це вже під час цвітіння, коли ваші тюльпани цвітуть, обходити квітник і відразу видаляти підозрілі хворі тюльпани, тобто не шкодувати їх і викопувати з цибулиною і виносити десь за межі своєї ділянки. Тільки так ми якраз і позбуваємось або робимо все для того, щоб позбутися тієї ж самої строкатополюстковості тюльпанів, про яку я нещодавно розказував в одному зі своїх відео. Так от, ось це все нам треба прибрати, коли воно відцвітає. Ось, наприклад, червоні тюльпани, бачите, вони вже ось починають сохнути, в'янути, і це все також нам треба прибирати. Також слід пам'ятати, коли ви обрізаєте чи обломуєте квітконіс, треба обов'язково залишати хоча б мінімум два листочки для того, щоб у рослинки було живлення і через листки вона отримувала всі ті поживні речовини, які мають надходити до цибулини. Тому це дуже важливо. Обов'язково залишаємо зелені листя на тюльпанах, а видаляємо тільки сім'яні коробки. Ось таким чином треба пройтись по своїх квітниках, клумбах і прибрати ці всі тюльпанчики, які вже відцвітають. Після чого, що ми робимо? Ми проводимо підживлення. Зазвичай десь через в середньому два-три тижні, навіть може через тиждень-півтора, коли ми прибрали останні тюльпани відцвівши, ми проходимо і поливаємо всі ці цибулинки розчином, ну, наприклад, монофосфатом калію, там, де є і калій, і фосфор. Комплексне таке добриво, монофосфат калію. А чому? Тому що у цих добривах знаходяться всі необхідні мінеральні речовини, які допомагають цибулинкам набиратися сил, нарощувати маленькі цибулинки для того, щоб розвести більше таких сортів тюльпанів. І, відповідно, це покращує імунітет самих квітів і стійкість до захворювань також. Тому обов'язково це також робимо. Не забуваємо поливати тюльпани. Після того, як вони відцвіли, цибулинки також потребують поливу, щоб у них було достатня кількість вологи, але не переливаємо, щоб вони не вимокли. І, так як я вже казав, підживлюємо. Ось така нескладна агротехніка, так би мовити, по догляду за нашими цибулинками тюльпанів, тими, які зараз ще сидять саме в землі. І ще декілька порад. Тюльпани варто викопувати, ну, хоча б раз на два роки. Так, раз на два роки, тому що таким чином вони у вас не будуть, ну, принаймні, менше будуть хворіти і, так би мовити, вироджуватись, тобто сорти у вас будуть зберігатися. Тому не лінуємось, викопуємо. І ще декілька порад щодо викопки. Наприклад, ось червоні тюльпани, звичайні, або навіть жовті звичайні тюльпани, їх можна взагалі не викопувати, ну, і три, і чотири, і п'ять років. У мене таке було, і нормально вони себе почувають, не змінюють колір, як цвіли, так і цвітуть і розмножуються. А більш такі примхливі тюльпани, наприклад, ті, які мають строкатість, бахромчастість, їх обов'язково викопуємо щороку. Так ви можете запобігти саме строкатопелюстковості, адже такі сорти найбільше хворіють на цю хворобу. Тому їх обов'язково викопуємо. І ще з власного досвіду, махрові тюльпани, наприклад, також можна не викопувати щороку, достатньо раз на два роки. Ось, наприклад, чудовий сорт, вже бачите, він зав'яв. От, треба це все зараз прибирати. Тобто я його залишаю раз на два роки. В цьому році буду, звісно, вже викопувати, тому що минулого року не викопував. Ось такий також махровий білий.
Так само, ось такий ось колір бусковий. Так само. Добре вони себе почувають і їх можна викопувати раз на два роки. Тобто з власного досвіду вони себе, ну, більш-менш почувають нормально. І єдиний раз ось у цьому квітнику, саме ось цього сезону прибрав ось дві таких квіточки, які захворіли на строкату пелюстковість. Вони були такі вже не, не бускові, а більш білого кольору, але з бусковими такими вже е, смужками. Я відразу помітив, що це вже не сортність, і викопав його з цибулинкою і виніс за межі ділянки. Також непогано себе зарекомендували е, білі тюльпани. Теж без пересадки два роки сидять, он лілія видні, як ви бачите. І звичайні ось такі красиві тюльпани. Сорту, на жаль, не знаю, колись давно купив на ринку цибулинки по три гривні, як зараз пам'ятаю, купив п'ять цибулинок і ось стільки вже тюльпанчиків виросло, наросло за всі ці роки. І один із сортів, який, думаю, багатьом відомий, колись він був дуже популярним, це Ice Cream. Ось, будь ласка, також себе чудово почуває. Без викопки два роки тут сидить. І цього року вже буду їх викопувати. Також добре себе почуває такий ось сорт, як Queen of Night. Також, думаю, багато хто його знає. Темні такі, ніби чорні тюльпани. І ще дещо цікаве, розповім ось про ці тюльпани. У них такий кремовий е, відтінок. Е, колись купив їх давно, ще е, не пам'ятаю, в якій саме фірмі. Е, купив їх набором з іншими квітами, але потім їх виділив. Але купляв я їх як такі як сімейні тюльпани. Ось бачите, з одного, з одного квітконосу дві квіточки. І цікаво, що відбувалось. Перший рік навесні вони саме ось таким чином і зацвіли. Потім я їх викопав і пересадив ось сюди на це місце. Це було два роки тому. І минулому році вони росли, е, цвіли по одній квіточці. Ось як цей зараз. Так само, як цей. Всі до того ж. Цього року, того року їх не викопував, цього року вони знову повернули свою сортність і знову зацвіли, як ви бачите, ось дві квіточки на е, одному квітконосі. Ось подивіться. Ось таким чином бувають дива у тюльпанах, коли їх викопуєш, не викопуєш. Тому все доволі індивідуально і, з іншого боку, також цікаво за цим всім спостерігати. Ну що ж, це те, що я хотів в основному розповісти сьогодні про е, тюльпани, про догляд за ними після того, як вони відцвіли чи доцвітають. А зараз наприкінці Пропоную вам переглянути відео, як почувають себе тюльпани, які я садив взимку. Ті, хто підписаний на канал вже давно і бачили, як я в грудні висаджував тюльпани. І ось подивіться, як вони себе зараз почувають. Як ви бачите, ці три сорти, які я купував на флоріумі тоді по акції, висадив їх у середині грудня, і нормально вони розцвіли, перезимували. Зараз вже навколо них посадив гладіолуси, тюльпани вже потім ці приберу звідси, пересаджу в інше місце у жовтні. І ось такі гарненькі, красивенькі тюльпани. Тому взимку, якщо тепла зима відносно, можна висадити, і вони також зацвітуть. І ще зараз можете переглянути ось ця клумба, цей квітник, який вам показував на початку відео, як він а, виглядав саме у час початку свого цвітіння, коли йшли дощі, але це не псувало вигляд. У цьому також була якась своя певна краса з дощом і водночас з різними кольорами. Що ж, дякую за увагу. Сподіваюсь, що ви дізналися щось цікаве для вас. Діліться власним досвідом і на все добре. Все буде Україна!